Інформаційні підсумки четверга 10 квітня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Спільна місія – допомога. Делегація з Волинської області вивчає досвід Хмельницького з надання інтегрованих соціальних послуг. Залишилося менше місяця. Жителів області просять вчасно задекларувати своє майно і доходи за 2024 рік. Не уявляє життя без хореографії. Юна хмельничанка Ніколь Ямборко стала чемпіонкою України з бальних танців.
Майже 200 мільйонів гривень на підтримку захисників, ветеранів та їхніх родин. Зміни до програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни внесли сьогодні на засіданні виконкому. Традиційно передбачили кошти на одноразову матеріальну допомогу для мешканців Хмельницької громади. Ірина Аріон про все детальніше.
Зміни до програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їхніх сімей, внесли на черговому засіданні виконкому. У ній, зокрема, передбачені відшкодування пільги на житлові послуги, реабілітація захисників у рекреаційному центрі «Берег надії», оплата 50% вартості навчання у вишах та інші напрямки. Програма діє з 2021 року.
Після того, як ми внесли зміни, загальний обсяг програми вже складає понад 509 мільйонів гривень. І зміни стосувалися самого 2025 року. На 2025 рік обсяг цієї програми вже майже 200 мільйонів гривень. Саме завдяки функціонуванню цієї програми ми можемо допомагати військовим, можемо допомагати ветеранам, можемо допомагати родинам безвісти зниклих, полонених, родинам загиблих і так далі. Програма функціонуюча, діюча, в цьому році буде закінчуватись. Вже напрацьовуємо нову програму 2026-2030.
Традиційно передбачили кошти на одноразову матеріальну допомогу. Цього разу на загальну суму понад 8 мільйонів гривень. Допомогу отримають 792 мешканці Хмельницької громади.
65 членів родин загиблих наших героїв. Загальна сума понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. 12 родин полонених або безвісти зниклих наших військових. Загальна сума понад 600 тисяч гривень. 134 діючих військових на реабілітацію сьогодні отримали допомогу. Загальна сума понад 1 мільйон 900 тисяч гривень. І 423 діючих військових. Загальна сума понад 4 мільйони 200 тисяч гривень.
З початку повномасштабної війни рішенням виконкому статус дитини, що постраждала від збройних конфліктів, отримали вже понад 1100 мешканців громади. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому відбувся крафт-форум. Це безкоштовний одноденний інтенсив для підприємців задля обміну досвідом. Під час заходу спікери ділилися практичними навичками ведення бізнесу, з чого його почати та де взяти кошти на старт, як вести бухгалтерський облік, можливості співпраці та масштабування. До участі в заході долучилися близько сотні власників малого та середнього бізнесу з досвідом та початківців. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Близько сотні досвідчених підприємців та початківців нині зібрались на безкоштовний одноденний інтенсив «Крафт-форум», аби обмінятись досвідом. Власною історією започаткування бізнесу та його масштабування ділилась з присутніми й Наталія Панасова. 5 років тому вони разом із чоловіком відкрили сімейну пекарню, а нині у них вже 11 найманих працівників.
На сьогодні ми маємо свої три власних магазини, працюємо з хмельницькими ресторанними закладами, кав'ярнями, співпрацьовуємо. Ну і є магазини, які продають нашу продукцію.
Під час заходу спікери надавали присутнім практичні поради щодо ведення бізнесу, з чого його почати та де взяти кошти на старт, як вести бухгалтерський облік, писати гранти, будувати партнерство.
Коли ми починали, там 8-10 рік, таких, ну, грантів не було. У нас не було таких можливостей, у нас були кредитні кошти в банку, які ми могли брати. А зараз для крафтовиків, для підприємців є дуже грантова підтримка, це дуже великий плюс почати бізнес або підсилити його.
Такий основний, скажімо так, напрямок, масштаб – це вирощування літньої малини. Зараз ми вже трошки розширилися і до ремонтантної малини вирощуємо. Приблизно зараз на даний момент маємо обсяги десь близько гектара. І вирішили приїхати, тому оскільки ми, як то кажуть, працюємо, розвиваємося і хочемо залучити ще інших людей до нашої співпраці, почути досвід ще і інших людей, які би з нами поділилися. Що стосується більше бухгалтерські моменти, економічні.
Організували форум представники Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес-люди» за підтримки влади міста та області і Агенції регіонального розвитку. Голова асоціації розповіла, нині у спільноті понад сотня власників малого та середнього бізнесу та сподівається, що після форуму їхня кількість збільшиться.
Ми хочемо заявити про те, що малий і середній бізнес також працює. Ми працюємо успішно, ми підтримуємо, волонтеримо, підтримуємо нашу економіку. Ми в асоціацію запрошуємо всіх бажаючих, які хочуть працювати іменно в напрямку виробництва.
Сьогодні ми, як агенція, плануємо оголосити старт збору інформацію про крафтових виробників до каталогу крафтових виробників області. Тобто ми в рамках своєї діяльності за підтримки Швейцарсько-українського проекту «Згуртованість та регіональний розвиток ЮКОРТ» будемо робити протягом року такий каталог. Ми охоплюємо всю область, і нам потрібно розуміти не тільки виробники, які працюють в Хмельницькій громаді, а й в інших громадах області. А громад у нас 60.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Менше місяця залишається у жителів Хмельниччини, аби задекларувати своє майно і доходи, отримані у 2024 році. Кампанія, нагадаємо, стартувала 1 січня і закінчується вже 30 квітня. Податківці наголошують, за порушення термінів подання декларацій громадянам загрожують штрафи і нагадують, хто саме зобов'язаний прозвітувати про свої доходи.
Громадяни, які мають обов'язок декларування доходів, це ті особи, які протягом 2024 року отримали дохід у вигляді додаткового блага, тобто прощення кредиту, дохід від членів сім'ї не першого, другого ступеня споріднення у вигляді спадщини або дарування. Громадяни, які здавали майно в оренду фізичним особам, отримали інвестиційний прибуток, громадяни, які здійснили продаж рухомого та нерухомого майна. Крім того, громадяни, які перебувають за межами України, тобто отримували доходи з джерел за межами України, це іноземний дохід. По них подається декларація про майновий стан і доходи та сплачуються податки, податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. Термін подання декларації – це 30 квітня 2025 року. Сплата даних податків – це до 1 серпня 2025 року. Хочемо також наголосити, що за несвоєчасне подання або неподання декларації передбачені штрафні санкції. За неподання декларації штраф у розмірі 340 гривень, за несвоєчасну сплату також передбачений штраф у розмірі 5 та 10% в залежності від протермінування кількості днів від граничного терміну сплати. Також хочу нагадати, що громадяни мають право протягом деклараційної кампанії до 31 грудня 2025 року подати декларацію про майновий стан і доходи на отримання податкової знижки.
Станом на 1 квітня до Головного управління ДПС у Хмельницькій області подоляни подали 2819 декларацій про майновий стан і доходи на загальну суму 763 мільйони гривень. Самостійно задекларовано до сплати 3 мільйони гривень військового збору та 12 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб. Подати декларацію можна трьома способами.
Перше, це громадянин подає самостійно декларацію або уповноважена особа. Також можна декларацію надіслати почтою з описом конверту, які документи зазначаються в конверті, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного терміну подання. І для зручності є електронний кабінет платника, де громадяни також можуть ним скористатися та подати декларацію.
Досвід Хмельницького з надання інтегрованих соціальних послуг вивчає делегація з Волинської області. Впродовж 2 днів представники 10 громад відвідають у нашому місті 8 соціальних центрів, а також «Карітас». Проєкт реалізує дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з Львівським центром соціальних послуг «Джерело». Більше дивіться у наступному сюжеті.
Інтегровані соціальні послуги – це не новий тренд в соціальній сфері. Це про готовність громад підтримувати сім'ї, аби діти не опинялися в інтернатах. Досвід Хмельницького з надання інтегрованих соціальних послуг вивчає делегація з Волині. Проєкт реалізує дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з Львівським центром соціальних послуг «Джерело».
Пріоритетом є послуги, які спрямовані на дітей та сімей. Фінансові речі та якісь виплати – це добре, але коли ми хочемо стало підтримувати мешканців і розуміємо, що треба допомогти їм вийти з кризи, то потрібна є система соціальних послуг. Будемо ознайомлюватися із послугами соціальних служб, Центру соціальних служб протидії домашнього насильства, надання послуг реабілітаційних, соціальних дітям та особам з інвалідністю. Ну і теж ознайомимося з діяльністю територіального центру міського вашого і, власне, центру адаптації.
3-4 квітня Хмельницький відвідали делегації із Львівщини та Закарпаття. Впродовж 2 днів представники 10 громад з Волинської області побувають у нашому місті у 8 центрах, а також в Карітасі, де надають соціальні послуги сім'ям з дітьми. У школі життя допомагають більше як сотні дітей з інвалідністю. Нові методики трудової реабілітації впроваджують для вихованців родинного затишку. Тож учасники проєкту вивчатимуть в Хмельницькому успішні практики та інноваційні підходи в соціальних установах.
Маємо сьогодні в місті 8 центрів по наданню соціальних послуг. Відповідно, є в місті неурядові громадські організації теж, які надають соціальні послуги. Ну і на сьогодні в громаді надається 23 послуги. Основним пріоритетом сьогодні це перший є допомога ЗСУ, а другий пріоритет є сьогодні надання якісних соціальних послуг.
Проєкт реалізується в 19 громадах Львівської, Волинської і Закарпатської областей. У Волинській з 2023-го він є пілотним.
Робимо такий акцент на тому, щоб у наших громадах були впроваджений мінімальний пакет 18 базових послуг, але і працюємо над тим, щоб і розширити ці послуги. Для нас цінний досвід побачити, як у наших колег відбувається, які сервіси соціальні створені. Основне завдання, напевно, сфери соціального захисту – це підтримка людей, це турбота про людей, це турбота про дітей і, відповідно, створення комфортних умов для сімей.
В рамках проєкту хмельницькі працівники соціальних установ також відвідають громади інших областей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Юна хмельничанка Ніколь Ямборко стала чемпіонкою України з бальних танців. Вона представляла Хмельниччину на змаганнях у віковій категорії 10-12 років. Танцює дівчинка з 6 років, тренується майже щодня. В 10 років вже має спортивні розряди з танців та прагне здобути звання кандидата у майстри спорту. Ірина Муляр розповість більше.
Хмельничанка Ніколь вже більше 3 років тренується у цій танцювально-спортивній студії разом зі своєю наставницею Юлією Леськовою.
Танці – це моє життя, я від них дуже кайфую. Ось, наприклад, коли ось я приходжу на танці, і можна на танцях відпочити ось від школи.
Нещодавно 10-річна Ніколь повернулась з чемпіонату України з танців. Там представляла Хмельниччину у віковій категорії 10-12 років у латиноамериканській програмі, стандартній програмі та програмі з 10 танців. Додому повернулась у статусі чемпіонки.
Ніколь приймала участь окремо в європейській програмі, в латиноамериканській і програма з 10 танців. Звичайно, це велике досягнення, коли дитина займає перші місця, абсолютна чемпіонка.
Ніколь Ямборко пішла до студії танців, коли їй було 6 років. І з того часу майже щодня на тренуваннях.
Якщо чесно, навіть і не планувала, що моя дитина буде танцювати, але з самого дитинства вона гарно рухалася. Я бачила, що я нічого з цим зробити не можу, і лише просто допомогти їй розвинути її талант.
Пам'ятаю, це перше тренування, сильна, яка вимагала вже від мене, манюсінька, і вже чогось вимагала. Давайте ще, давайте ще. І тоді я побачила, що в неї великі такі завдатки.
Щомісяця, говорить тренерка, Ніколь виступає на сценах українських міст або за кордоном. Завжди із групою підтримки – батьками, бабусею та дідусем.
Я, напевно, більше хвилююсь, ніж вона. Вона вміє в стресових ситуаціях настільки зібратися.
На тренуваннях показує не лише талант, а й наполегливість. Саме характер, вважає тренерка, допомагає перемагати та не опускати рук після поразок.
Один раз не вийшло, я буду ще працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Я була в одного тренера на семінарі, і він мені сказав, якщо ти зараз в ювеналах 2, ти маєш танцювати як юніорка 1. Треба бути на голову більше.
Це дитина, якій я говорю, показую один раз, і вона буде тут мені червона, пурпурова, але вона буде 300 раз відпрацьовувати одне й те саме, і вона це зробить. В танцях важливий талант, харизма, вміння. В спорті важливий характер. Сьогодні ми програли, ми завтра встаємо і робимо все одне і те саме.
В 10 років Ніколь Ямборко має спортивні розряди з танців та прагне здобути звання кандидата у майстри спорту. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!